Всім привіт! Ви слухаєте подкаст про сучасну кінематографію Luna of Cinema. Сьогодні зі мною Марійка, і сьогодні ми будемо обговорювати нарешті український сучасний кінематограф. А саме новий фільм Олеся Саніна «Довбуш». Ця картина вважається наймасштабнішою та найдорожчою в Україні за період незалежності. Тож, Маша, які були твої враження після перегляду фільму?
Так, всім привіт-привіт! Дійсно, фільм вважається найдорожчим за період незалежної України, бо на нього було витрачено принаймні 3 мільйони доларів, що зовсім нічого для американського блокбастеру, а для українського чого. Фільм дійсно вийшов дуже масштабним, дуже якісним на ці кошти, такий собі офігенний блокбастер на літо, на весну і взагалі на всі пори року. Мене дійсно вразив масштаб, він тобі і романтичний, і драматичний. Особливо хочу виділити операторську роботу, яка мене особливо вразила. Це робота Сергія Михальчука. На деяких кадрах хотілося просльозитись. І тільки ради цього я б ще вдруге сходила на нього.
Так, мені також фільм сподобався, але, звісно, не всі його елементи, тому будемо сьогодні з тобою битися.
От чого відразу битися? Ну просто скажеш щось зайве, я більше не буду з тобою писати випуски, ось і все.
Добре, тоді я буду обережно і своїми найпотаємнішими враженнями я поділюсь пізніше, щоб в мене був час розповісти якомога більше про фільм для слухачів. Чи планували це творці фільму, чи ні, але фільм «Довбуш» актуальний як ніколи через нинішню ситуацію. Також символічно, що на День Незалежності України відбулася прем'єра фільму, і за перші вихідні національного прокату фільм зібрав майже 9 мільйонів гривень, обігнавши українські фільми як «Памфір», «Щедрик» та «Мирний 21». Історія про знаменитого карпатського опришка, що підняв повстання проти тодішньої влади, вже стала новим рекордним блокбастером українського кіно.
Так, фільм дійсно вийшов на екрани 24 серпня, хоча режисер казав, що вихід відбудеться після перемоги. Але автори вирішили, що краще нехай вихід якісного патріотичного фільму саме зараз наближить нашу перемогу, надихнувши та згуртувавши Україну на боротьбу. Насправді, як це і повинен робити національний кінематограф під час війни.
Я також на це сподіваюсь, і хотілося б побачити якийсь прорив в українському кінематографі. І, знаєш, мова йде не про якість картин, бо у нас вже достатня кількість якісних фільмів. Прорив повинен відбутися у головах аудиторії, щоб люди позбавилися ось такої схеми. Знаєш, як якщо українське, то це неякісно, ось краще на щось американське сходити.
Так, насправді це дуже болюча тема, і українці упереджено ставляться до всього свого українського, Беремо, до прикладу, навіть ту ж саму «Мавку», яка нещодавно вийшла в цифровий реліз, люди дізналися, що вона в оригіналі була англійською, що гопак замінили на польську польку, який жах, взагалі фільм тепер недостойний уваги нікого, бо змінили національну айдентику. Хоча дія відбувається в Україні, діючі персонажі українці, а зміна елементів національного колорита на всесвітньо відомі – це нормальна практика в кіно. Тож українці бажають підтримки і розуміння від усього світу, а самі ставляться до кожної своєї картини упереджено.
Так, і я про це. Хочеться, щоб не було цієї упередженості до українських фільмів, але, на жаль, раніше було знято занадто багато фільмів поганої якості, або не знімалось нічого взагалі. Тож тепер, щоб це змінити, треба, мабуть, зняти у 2 рази більше картин, але тепер якісних. Але щось ми відійшли від теми нашого випуску, і варто поговорити про елементи фільму, які мені сподобались. По-перше, це музикальний супровід. І насправді таке органічне поєднання картинки зі звуком – це результат роботи фахівців на всіх рівнях, від задуму режисера до запису музики. І це все за авторством Алли Загайкевич і Олександра Чорного. Робота над музичним оформленням Довбуша тривала кілька років, власне, як в цілому і робота над усією стрічкою. Композиторка Алла Загайкевич, яка вже не вперше працює з Олексієм Саніним, вона раніше створювала музику і до Мамая, і до Поводиря. Тому робота з ним ще почалася з 18-го року. Вона згадує, що все почалося з осені 18-го року, і спершу вона готувала музику в кадрі, та, що звучить на весіллі у сні Олекси Довбуша.
До речі, я чула, що для Олександра Чорного це не перший досвід співавторства написання музики до кінофільму. Раніше він співпрацював з таким режисером, як Станіслав Капралов та Любомир Левицький. І у мене тут є цитата Олександра про роботу над фільмом, можеш її прочитати.
Так, давай. Я почав роботу над фільмом вже тоді, коли були готові декілька версій саундтреку. Моє завдання полягало в тому, щоб внести нові рішення в звучання фільму, працюючи як із музикою Алли Загайкевич, так і з власним матеріалом. Як кінокомпозитор я виховувався на американському кіно, тож використав цю оптику для роботи над Довбушем, додавши в саундтрек елемент американської наративності. Ну от, бачиш, знову Америка. Треба тільки трішки подивитись, як у Голлівуді знімають, і не боятися нам так робити, бо наче ми всі хочемо бути не такі, як всі, але у нас не виходить, і ми це робимо неякісно.
Ну так, все у нас буде, і після війни, я майже впевнена, ми станемо центром виробництва кіно для Європи і почнемо робити його не тільки на свій внутрішній ринок, а й на європейський, там, дай Боже, і на американський дійдемо.
Ну от, бачиш, після перемоги, бо Довбуш, мабуть, був останній масштабний фільм, який вийде під час війни.
Бо все, що було знято раніше, вже вийшло, а хочеться, щоб кіно завжди жило, але доведеться чекати, поки у держави з'являться гроші на українське кіно.
Ну, звучить насправді сумно, але ми все відбудуємо і потім відзнімемо ще купу картин, тому не бійся. Довбуш дійсно був дуже довго у виробництві, уявляєш, тільки 2 роки на етапі постпродакшену, умовно того ж самого монтажу, а ідея до нього виникла 10 років тому. Тому через це, мені здається, фільм і є таким пропрацьованим, дуже якісним, музика, як ти казав, на неймовірному рівні. Також мені сподобалась мова героїв, адже там звучить не просто українська мова літературна, а мова з гуцульським діалектом. Під час написання самого сценарія творці фільму покликали до співпраці носія гуцульського діалекту. Бо Олесь Санін, режисер фільму, хотів, щоб це був не просто класичний, добре зроблений сценарій, не просто сюжет, а щоб також відповідні сцени, відповідні меседжі звучали так, як треба. Саме тому була залучена величезна команда людей, спеціалісти з історії, фольклору, етнографії, багато костюмерів, які максимально відтворили саме тогочасний побут, одяг, декорації. І нашому оку не здається, що нас в кожній сцені намагаються обдурити.
Так.
Але якщо так подумати, справді ж Гуцульщина часів Довбуша не та Гуцульщина, яку ми зараз собі уявляємо, почувши це слово або поїхавши на Закарпаття. Тоді одяг дуже сильно відрізнявся від сучасного українського одягу. Тоді Олекса Довбуш не носив щодня вишиванку, бо, як мінімум, вишиванка з'явилась в широкому ужитку трохи пізніше, а по-друге, це був дуже коштовний одяг, який, звичайні селяни не могли собі банально дозволити.
Тут я згоден, мова мені сподобалась також, навіть якщо порівняти з цьогорічним Памфіром, то в Довбуші вона мені здалося природніше, і хоча б все зрозуміло було, бо в Памфірі я іноді не розумів, про що йде мова. Тому так, в Довбуші і сценарій непоганий, і мова прекрасна. Але тільки одне мені трішки не сподобалось, і це та сама потаємна моя думка, про яку тобі не казав. Це був монтаж. Дуже швидкий, і ця швидкість не йде фільму на користь. Мені було дискомфортно, бо бойові сцени були дуже нарізані, а це значить, що хореографія була не дуже, тому довелося їм різати, щоб це приховати. І ще були моменти, які зачепили мене, і після перегляду у мене був післясмак, що монтаж мене трішки вибив з колії.
Насправді, таким монтажем вони або хотіли тримати цю динаміку, або дійсно скривали якісь невдалі моменти. Але насправді я на це не звернула увагу, і мені цей момент не здався недоліком.
А хронометраж в 2 години – це оптимальний варіант. Чи ти хотів, щоб він йшов як Оппенгеймер, 3 години і всі позасинали посередині?
Та чого відразу 3 години? Ну, 2,5 буде достатньо. Досвід перегляду довгих фільмів вже є, тому випробуванням для мене це точно не буде. Хоча, наприклад, попередня екранізація історії Довбуша 59-го року тривала всього годину 15. І це був фільм, котрий, уяви собі, подивились 22 мільйони 700 тисяч глядачів.
Нічого собі! Це дійсно вражаюча кількість, зараз її буде досягти неможливо.
Ось, наприклад, у чеському виданні «Червоний коберець» пишуть, що у деяких глядачів до фільму виникнуть застереження, адже з початку війни минуло багато часу, початкова солідарність до воюючої України зникла і залишилося лише роздратування через те, що ця ситуація впливає і на Чехію. Однак це не означає, що правильно відкидати всі твори українського виробництва.
На такі думки нам дійсно треба зважати, але якщо ми маємо якісне кіно про нашу історію, про нашу культуру, то чому ми повинні мовчати? Ми навпаки повинні кричати про це на весь світ. Ось дивіться прекрасне українське кіно, Довбуш, в якому, до речі, дуже прекрасно транслюється портрет українця без шароварщини в поганому її сенсі і розумових схибленостей.
І я про це. Попередній фільм про Довбуша подивилась велика аудиторія, хоча фільм далеко не найкращий приклад якості, як на мене. Бо фільм 59-го року він з іншого часу, і це відчувається, те, як у ньому не намагаються пояснити все, що відбувається на екрані, хто це та що відбувається. Розбирайтесь самі, зрозумієте – добре, не зрозумієте – також добре. На той час у людей не було доступу до інтернету, щоб подивитись, як інші знімають або як треба знімати. Це інша культура, і тому варто подивитись і новий, і старий фільм, щоб побачити, як змінився світ візуального мистецтва. Бо за 60 років і світ змінився, і тому і мистецтво змінилось.
Я згодна з тобою повністю, але особисто для мене дуже дивно, як в ті роки умудрились зняти фільм з настільки яскравою айдентикою України про українську історичну постать, випустити це ще і зібрати таку колосальну кількість переглядів. Адже ж стрімінгів тоді не було. До речі, я помітила, що костюми в стрічці 1950 року також були дуже якісні, яскраві, красиві та дуже реалістичні. А якщо говорити вже про музику в тому фільмі, то вона є цілісною частиною, яка доповнює фільм. І також фільм проходить дуже швидко, не нудно. Були навіть деякі моменти, в яких я сміялась, бо нотки комічності в ньому присутні побільше, ніж в нашому Довбуші цьогорічному.
Так, один жарт мені навіть запам'ятався, я його згадую у кожну важку хвилину.
Довбуш сказав, що вб'є мене в неділю. Так чого ти хвилюєшся? Зараз тільки середа. Да, це було непогано, мені сподобалось. І ще була досить несмішна сцена, яка мене здивувала. Це коли польський шляхтич ставить на маленького хлопчика скляну бутилочку та відходить, щоб вистрілити в неї. Але після невдалої спроби вбиває хлопчика, і я прям на паузу нажав, бо не очікував цього.
Ну от, а ти кажеш, що фільм не дуже. Але головне, в нього вийшло викликати в тебе емоції. Ти і поплакав за хлопчика, і посміявся, тому не будь таким категоричним.
Може, ти і права, і хотілося б, щоб і українці перестали бути такими ж упередженими до наших фільмів і почали справді підтримувати, не дивлячись на минулий досвід.
Я чомусь впевнена, що так і буде, адже за останні 2 роки ми, безперечно, зробили неймовірні кроки до покращення нашого українського кінематографа. Тепер нам тільки залишається знімати, знімати і ще раз знімати, а далі історія вже розсудить.
Так, сподіваюсь, так все воно і буде. Дякую, що послухали наш випуск Luna of Cinema. Слухайте нас на всіх платформах, підтримуйте нас і на Ютубі. Скоро чекайте на відеоесе на нашому каналі. Тому дякую, що були з нами. Почуємось в наступних випусках. Па-па!
Па-па!